В ефірі «Ера будівництва» і наступні 5 хвилин ми присвятимо тому, яке житло і на яких умовах можна придбати сьогодні на первинному ринку. Кого тільки не зустрінеш у відділі продажу квартир, навіть ось таких малюків. Поки мама вибирає житло, донечка малює.
Девка цветочек.
Наймолодшому покупцю
2 годика.
і вона знає, чому прийшла з мамою у Київміськбуд.
У нас нету домика.
Теперь будет, да? Причин обрати квартиру на первинному ринку чимало. Насамперед, новий будинок матиме нові комунікації. А ще, аби зробити ремонт, вам не доведеться переробляти за кимось. Все почнете з чистого аркуша. Інвестор Ярослав, з яким ми поспілкувалися у відділі продажу Київміськбуду, каже, за його розрахунками купівля на первинному ринку – це ще й дешевше.
На первичном дешевле и можно новое жилье выбрать. Плюс квартира сразу оформляется на тебя, ты первый владелец. С юридической точки зрения чистая квартира.
Для Ярослава важливо все – розташування, якість, планування, як зроблена стяжка, з яких матеріалів будинок. Із забудовником визначився.
Киевгорстрой один из самых надежных застройщиков, это очевидно. Я просто и когда-то работал в структурах Киевгорстроя, но давно, правда, и плюс покупал тоже, поэтому я знаю, что это.
В залежності від того, яку частину коштів вносить за житло інвестор, Київміськбуд пропонує скористатися однією з двох програм, які вже оцінили інші покупці. Так, якщо інвестор, купуючи житло, що зводиться, готовий заплатити відразу 100% вартості, він може розраховувати або на своє помешкання, або на повернення коштів із відсотками, що набігли за час, поки гроші працювали в компанії.
Эта программа вставлена у нас в договорные обязательства, и мы перед каждым инвестором гарантируем и подписываемся под тем, что если он вдруг захочет деньги, то мы их возвращаем с процентами. Это независимо ни от чего. Это даже не программа, это новшество, которое мы ввели как один из бонусов для наших инвесторов.
Разом з тим, проплачуючи 100% вартості, інвестор отримує найбільшу знижку. Тому, якщо в людини не вистачає коштів на повну проплату, можна взяти кредит, скориставшись спільною програмою Київміськбуду і Кристалбанку. Або ж можна придбати житло, зробивши перший внесок 30% і виплативши решту протягом 10 років. Наразі в компанії діє спеціальна акція «Розпродаж літньої колекції», що дозволяє придбати житло з найбільшою знижкою, яка може сягати п'ятої частини вартості житла.
Ми назвали цю акцію так трошки з гумором по аналогії з деякими магазинами одягу, але це квартири в будинках, які вже практично всі введені в експлуатацію. Тому це об'єкт, який вже сьогодні можна зайти, подивитися, кажуть, Може і руками потрогати, <laughs> подивитися там вид з вікна і все інше, і тому і прийняти рішення. От мова йде про те, що на більшість квартир, які є сьогодні в продажу, у нас встановлені додаткові знижки в розмірі від 5 до 10%. І таким чином загальна знижка на квартири, вона доходить до 20% по окремим будинкам, по деяким є 15-17%.
Цьогоріч Київміськбуд вже здав в експлуатацію 9 будинків загальною площею у 175 тисяч квадратних метрів. Всього до кінця року заплановано здати 27 об'єктів. У холдингу, що складається із близько 100 підприємств, багаторівневий контроль за веденням будівництва. Всі будмайданчики постійно об'їжджають перші особи холдингу. Об'їзди відбуваються щотижня.
Бывает даже, что объезжаем и по два раза в неделю. Иногда приходится делать отдельные выезды на отдельные объекты и даже проводить там по 5 дней в неделю каждый день, чтобы работа налаживалась правильным образом. Мы не имеем другого права, как не быть лидером строительной отрасли. На сегодняшний момент строительный рынок города Киева – это 30% Киевгорстрой. И я с уверенностью могу сказать, что это заслуга коллектива, заслуга людей, которые работают. Слаженность коллектива – это в первую очередь человеческий фактор.
Слідкуйте за нашими випусками, і ми допоможемо вам визначитися із вибором житла, паркомісця чи комерційної нерухомості. Тому до зустрічі в ері будівництва.